Позивач Родосян Мікаель Рубенович подає у суд на паспортно-візовий відділ МВС та вимагає 5 тисяч гривень морального відшкодування. Відповідач Семенов Валентин Сергійович претензій позивача до роботи його відділу не визнає.
І ваша честь, я Родосян Михайло Рубенович, в 1988 році, після землетрусу Спитаки, Вірменія, я приїхав працювати на Україні з родиною.
Тобто ви з родиною переїхали з батьківщини?
Приехал на Украину, батьківщину. За это я считаю, что Украина не только у меня вторая родина. Я считаю, Украина для меня просто родина. Вот. Я был гарным специалистом. Меня одразу взяли главным бухгалтером в колхозе, надали житло, обіцяли прописати. Але прописка довго затягнулася. Тільки мене прописали в 93-му році. А в 2000 році я пішов змінювати паспорт.
Якщо вам важко розмовляти українською, ви може...
Ні, ні, я добре володію українською мовою.
Ні, ну для того, щоб бути громадянином України, треба розуміти і спілкуватися українською мовою.
Ні, ні. Розумію.
То я вас слухаю.
Да. Пішов змінювати паспорт, але мене відмовили змінювати паспорт. Вони мені сказали, якщо ви громадянин України, ми можемо змінювати паспорт. Вы в данный момент не являетесь громадянином України, потому что громадянином України может быть лишь тот человек, который до 91 року постоянно проживал на территории Украины. А также они мне сказали, если у вас есть родинная база на территории Украины, вам будет легче получать громадянство України. Вот. Они меня відмовили и сказали, только можете громадянство получать только в ОВИРе, если вы сдадите им соответствующие документы.
Це ви кажете про відповідача, про службу паспортну, так?
Нет, ну спочатку я хотел змінювати просто паспорт. Поки змінювати паспорт.
В паспортний стіл, да?
Они меня направили до ОВИРа.
Так.
Сказали, мы не можем вам выдать украинский паспорт, потому что вы не являетесь громадянином України.
Зрозуміло.
Да.
Потім ви звернулися в ОВІР.
Потім я начал им объяснять, что у меня после Паспортный стол начал объяснять, что у меня после землетрясения в Армении, то есть в Спитаке, ничего не осталось, ничего, абсолютно. Вот. Они меня дали слухать не стали. После этого я пришел, обратился до ОВИРа. Когда пришел до ОВИРа, они меня продиктовали, потребен, чтобы громадянство получать, потребен следующий документ избирателя. Це було, надо було написати заяву в двох екземплярах.
Микаель Рубенович, я вже розумію, що ви фахівцем стали і все це знаєте.
Да, прелік.
Перелік не треба перераховувати. Що відбувалося далі?
А далі відбувалися, ви знаєте що, полтора года я збираю ці документи. Ви можете бачити. Вот.
Ну, будь ласка, дайте.
Полтора року збираю ці документи. Вот. Документы, когда избравшие все документы, избравшие все документы,
Ну, це вже... Відповідач, вам на вагу достатньо чи ні?
Так справа в тому, що <clears throat> існує положення про громадянство України. І тому ми потребуємо тільки те, що потребує закон.
Так ви все, що вам сказали, зібрали?
Ми лише виконавці.
нет, они не только что сказали, я когда избирал все документы, которые они мне продиктовали, я все забрал. А потом к ним пошел, они мне говорят: нет, вибачайте, вам надо доказать, что вы коштовний, а також кваліфікований работник, спеціаліст.
Ну. А що, перший раз про це не казав?
Перше за мені не казали нічого. Они що мені казали, я все збирав.
Відповідач, так було чи ні?
Кожен, хто звертається до ОВІРу, кожному диктують, <clears throat> щоб людина записала, які документи потрібні для отримання громадянства. Якщо людина пропустила, забула, то це вже не наша вина.
Ви з письмовою заявою звертались до відповідачів чи з усною? Ви писали заяву?
После я написал.
Відповідач, ви надали на письмову заяву письмову відповідь з повним переліком документів, яких треба надати.
Так, і усе в відповідності з діючим законодавством.
Позивач, вам відповідач надав письмовий
Тобто сертифікат українського.
Они письмо мне дали, правда.
перелік.
Только какие документы были, я все собирал. А потом они мне говорят, еще после этого еще, они говорят, когда я еще принес, что действительно я ценный противник, как они просили, как они просили. Они еще сказали, ты должен принести нам справку состояния здоровья.
Це вже після того, що ви доказали, що ви гарний фахівець, так?
После того, да. После того еще.
Так, принесли справу, довідку цю.
Це вообще, я думаю, вообще принижует человечный гідність вообще. Потому что я когда был здоров, я работал, а если я даже болею, что я уже остаюсь за бортом життя, чи що? Я уже тогда никому не нужен, что ли?
Позивач, ви зрозумієте, Довідка про стан здоров'я, тобто в зв'язку з тим, що ви не хворієте ВІЧ-інфекцією, туберкульозом чи іншими захворюваннями, вона завжди входила в перелік тих документів.
Потім я принес им. Разумею. Но они сразу не сказали об этом.
Мені тільки не зрозуміло, відповідач, а чому зразу про це відповідачу не сказали?
Бо, мабуть, він забув чи забув записати це.
Тобто сам винен.
Він, мабуть, не записав це, а потім, як завжди, винні працівники ОВІРу.
Скажіть, будь ласка, вам письмово звернулися?
Ми письмово відповідали.
Копію, другий екземпляр, який знаходиться і повинен знаходитися в вашому діловодстві, ви можете надати суду?
Існує форма звернення громадян і форма відповіді державного органу.
Так. Щоб я от зараз порівняв, все у нього є чи нема?
<clears throat> Якщо це потрібно, можу і надати.
Ну так все ж таки, вам повний перелік надали чи ні?
Но после того я вам сразу, я после того еще, когда к ним еще раз пришел, те документы тоже зробил. Они мне говорят, ты должен нам принести что справку, еще вы в в'язниці не сидели. Понимаешь, что? И еще сертификат про владение українською мовою.
О,
Це
Я с
правильно, позивач.
діюче законодавство.
ними розмовляю по українською
Позивач, я
Це діюче законодавство,
мовою.
бачу, що ви володієте набагато краще наших деяких народних
шановні.
Так я розмовляю по українською мовою, да.
депутатів державною мовою, але стосовно того, що ви не притягалися до відповідальності, дійсно в законі є такий пункт.
Ну, дійсно, я...
І в мене єдине, знову ж таки, відповідач. То це що, на вас наклеп наводять? Чи може дійсно у вас так не зовсім гарно працюють відповідачі, ваші співробітники?
Почему?
До наших співробітників кожен день звертаються як мінімум 50 чоловік. Якщо
Так все ж таки, скажіть, будь ласка, чому, коли громадянин до вас звернувся, ви не надали йому зразу повного переліку документів?
йому був продиктований перелік документів, які необхідні для отримання громадянства. По-перше. По-друге, усі ці документи роздруковані і висять у ОВІРі. Вони є в інтернеті.
Хвилинку, вибачте.
Вони є в інтернеті.
Позивач, а ви коли приходили в ОВІР, ви бачили, там були дійсно стенди, як стверджує відповідач, де весь перелік є?
Там были, перелік были, который, что там было перелік, я все документы туда им предоставил, ОВИР.
Був.
Там не было, что сказано, что я должен сертификат им предоставить владение украинской мовой.
Тобто в їхньому переліку не було цього вказано?
Не было цього, много чего не было. Что я им доказать, что я коштовний працівник, там это все это не было. Понимаете, что это...
Да.
Вот.
Цікаве положення ви ставите суд. Відповідач.
Діло в тому, що існує положення про паспортну систему в Україні. І відповідно цього положенню є і документи, які необхідні, всі роздруковані і вивішені для <clears throat> повного доступу громадян, які звертаються цього звернення.
Я чув, що таке існує. Зрозумійте, будь ласка, позивач, да, дійсно, в державних органах багато непорядків, але на даний час ви не можете мені навіть сказати, все ж таки підтвердити, чим ваші права порушились. Тим більше я не розумію, чому саме 5 тисяч гривень. Це ви за кожний день по гривні
І не 5, і не 10.
Я скажу, потому что я туда ходил полтора года ходил, почти каждый день,
рахували з 96-го року.
Ваша честь, можна ходити і кожен день.
полтора года. И собирал все документы полтора года.
Якщо принести не ті документи, які потрібні, то можна ходити кожен день, можна і через півгодини ходити.
Полтора года ходил.
Можна і жити залишитися.
Скажіть, будь ласка, шановний Микола Рубенович, а якщо ви все ж таки вважаєте, що вам треба отримати громадянство, чому ви не звернулися до фахівців, юристів, адвокатів?
А я кажу, я обращался к юристам.
І що?
Они мне сказали: ОВИР не прав, вам при получении громадянства, вам положено, они сказали, вам положено при получении громадянства спрошенным образом вы можете получить громадянство. Ну, я, если правда сказать, я подал позов в суд, чи правда, чи неправда. Потому что я уже в данный момент 17 років живу, працюю.
Гаразд, давайте таким чином, позивач, відповідач, у вас є ще якісь докази, які ви готові надати суду?
Вот.
А які тут докази потрібні?
Позивач, 5 тисяч гривень ви вимагаєте за що?
Я 5000 вимагаю от ОВИРа за то, что они мне в буквальном смысле заставляли, я сделал ненужные паперти. Я собрал, ходил полтора года к ним. Они заставляли меня ждать, если даже людей там не было. И они меня считают человеком третьего сорта. Не все всегда объясняли.
Ви можете надати, шановний позивач, відповідний аркуш паперу, який вам надав відповідач, де вказано, що ви громадянин третього саме сорту.
За моральный ущерб. Я вимагаю за моральный ущерб. Но они так со мной так обращались.
Тобто це ваше враження.
Ваши враження не только мои. Можете ли спросить?
Я зрозумів, панове, тому суд іде для прийняття рішення.
Потім, якщо, якщо можна, я хочу додати то, що я з ними розмовляв по-українськи, им это мало, они говорят: ты должен нам принести сертификат про владение українською мовою.
Слухаю вас.
А мне что, опять вузы заканчивать, чи що?
Відповідно переліку.
А яке тут порушення законодавства?
Вот что як получается?
Позивач, зрозумійте, статтею 19 Конституції передбачено, що чиновник повинен діяти строго в рамках тих правил, які для нього встановлені. І тому ті всі вимоги, про які ви сказали, це законні вимоги відповідачів. Якщо вони щось порушили, то ви зобов'язані прийти в суд і назвати, яку статтю, якого закону вони порушили, і надати цьому підтвердження.
Або свідків, або папери.
Я не бачив жодного документа непотрібного в цій справі, яку ви надали. Суд іде для прийняття рішення. Рішення суду. Відповідно до вимог статті 2 Закону України про громадянство, ви, Мікаель Рубенович, повинні були би отримати громадянство України, оскільки на момент вступу в дію цього закону ви постійно проживали, з ваших слів, на території України і не мали іншого громадянства. Підтвердженням постійного місця проживання громадянства на той час була прописка, сьогодні це реєстрація. І вашим обов'язком, шановний Мікаель Рубенович, було зареєструватися за місцем знаходження протягом 10 днів з моменту переїзду. На жаль, ви цього не зробили. Відсутність цієї реєстрації, тобто документа, який дає можливість чиновнику провести відповідну дію, позбавляє вас на сьогодні права на отримання громадянства. Суд визнає безпідставними вимоги позивача до відповідача, тому що позивачем не надано жодних доказів того, що відповідач неналежним чином виконував свої обов'язки. Тому суд відмовляє в задоволенні ваших позовних вимог і радить вам звернутися знову ж таки до суду, але з питанням визнання факту, який має юридичне значення. Якщо ви з допомогою свідків, довідок з місця вашого первинного проживання, тобто колгоспу, де ви працювали, докажете, що ви дійсно з 88-го року постійно мешкаєте на Україні, що є вашим постійним місцем проживання, це буде достатньою підставою рішення суду про визнання цього факту для того, щоб ви отримали, тим більше всі інші довідки у вас є, громадянство України. Без зайвого клопоту. В позові вам відмовлено.
В дальнейшем при получении гражданства Украины я буду учитывать рекомендации суда.
Я так вважаю, що цим засіданням суд довів, що ОВІР діє тільки у рамках діючого законодавства.